Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Вітаю з Днем Державного прапора України. Наше, ну, свято, можна сказати, свято, не свято, але день, який точно ем, буде відзначено так в багатьох містах, містечках, селищах. Точно будуть різні урочистості присвячені, так, точно буде хвилина мовчання, як і щодня є в нас зараз. І, звісно, зараз у нас будь-які свята, будь-які символи України асоціюються з війною, на якій якраз можливість, можливість так, мати ці символи, можливість вклонятися їм, можливість показувати їх світові, мати своє національне, ідентичне, будь-що своє, яке ідентифікує нас як Україну, українців, націю незалежну, націю окрему, націю, якби, яка ідентифікується, так, яка унікальна. Ось якраз зараз це право виборюється, точніше відстоюється на бойовищі, на лінії зіткнення. От, і завдяки героїзму наших воїнів, наших захисників і всім, хто долучається до цього захисту фінансово, так, постачанням різних предметів, так, і так далі. Так, це все завдячуємо ми, але найперше завдячуємо, звісно, що воїнам, які безпосередньо беруть участь в захисті наших, наших земель. Тож, до Дня Державного прапора я вирішила підготувати таке відео, яке в мене, ну, може, трішечки засоціюється, якось викличе асоціації вас також. Я дуже люблю насаджувати жовті квіти, різні, не лише троянди, але жовту барву в трояндах я полюбляю. От, і, відповідно, є інші квіти, також жовті. І, відповідно, я люблю е, дуже робити світлини е, жовті на фоні неба блакитного, дуже так трапляється часом, часто, не часто, але часом трапляється, коли є таке дуже гарне синє, синє таке прямо небо прекрасне, і коли є жовті розквітлі квіти, якісь виходять прекрасні, неймовірні світлини, я думаю, багато хто з вас таке любить, захоплюється таким теж. Ось, і, до речі, так, я спостерігаю, бо я підписана на кілька флористичних магазинів, флористів і так далі, бо, звісно, це надихає дивитися на красу якусь навіть в магазинах, навіть яка продається, навіть просто ради такої естетики, якоїсь насолоди. Я бачу, що особливо в період державного прапора відзначення, так, державності, Дня державності, відзначення Дня Незалежності України, а якраз букети, які є в барві наших, нашого символа, так, прапора державного, вони стають досить популярними.
І от я вирішила пройтися барвами жовтими мого саду. Може, десь я спробую якийсь ракурс взяти, щоб було це жовто-блакитне. Е, Але зараз небо таке не синє, не, не насичено синє, <laughs> так, тому не знаю, чи вийде аж такий контраст, як я хотіла передати, але щось покажу, розкажу. І вас запитаю теж про ваші відгуки. Хризантема креміст. Я придбала два кольори, бо кремісти, наскільки мені мене проінформували, йде в трьох кольорах: білий, кремовий і жовтий. В мене з них є кремовий і жовтий. Конкретно це, оця краса, це є кремо, е, так, це є кремовий колір, бо жовтий ще не розквітнув, але я не знаю, чи буде видно по пуп'янкові. Ось оце пуп'янок жовтого кольору креміста, так, а он там в розфокусі на задньому плані то якраз кремовий вважається відтінок. Коли оця краса жовта квітка розквітне, буде чітко видно, що вона дійсно таке жовта, дійсно насичена, порівняно з оцим кремовим. Бо коли квітне просто оцей перший кремовий, то виглядає він абсолютно жовтим, насиченим. Але ні, порівнявши, дуже-дуже видно різницю. Е, дуже я полюбляю взагалі для мене оці хризантеми кремісти, це було таке не те, що відкриття, але зачудування, задивання, коли я на базарі, ще, мабуть, будучи студенткою, звісно, у Львові є відомі ринки, привокзальний ринок, Галицький ринок, так, в центрі. І я там ходила і дивилася, коли от, ближче до осени, осінній період, коли продають оці кремісти, які там, не знаю, метр, мабуть, мають пагони, величезні грубі пагони, а квітка – це просто щось неймовірне. Вони кидаються в очі звіддаля, ти підходиш до них студенткою, звісно, ми не мали можливості їх купити, бо це не є такі букети, які привезли пані десь з неподалік з-під Львова, так, і продають такі домашні хризантеми, дрібні, які теж дають запах осени, і вони дуже доступною були ціною навіть для нас, студентів. Але кремісти – це була мрія із мрій. Коли я потраплю на роботу, я собі куплю обов'язково цей букет і не один. Звісно, це все сталося в певний період життя, от, і потім сталося так, що я вирішила собі посадити, а чому б ні. Я не насадила собі їх багато, не для того, щоб зрізати в букети, хоча можна подумати і посадити більше, і зрізати для себе, теж бавити себе, свою естетичну частину, так, буття. Ось, мені це дуже легко вдається і буде вдаватись. Чому? Тому що я накриваю, бо такі хризантеми великоквіткові, вони вважаються, що вони не зимують в нас, тобто їх багато хто викопує або ж висаджує в горщиках, потім відкопує і заносить кудись в сухе приміщення, хай не опалювальне. В мене вони зимують в відкритому ґрунті, але накриті разом з трояндами в тунелях, тому з року в рік, ну це, правда, другий рік, але в мене до того теж були великоквіткові, вони всі прекрасно перезимовували, але я їх накриваю ще додатково, тобто даю кілька шарів агроволокна конкретно на них, а потім загальний йде тунель трояндовий. І навесні я їх теж досить довше тримаю, порівняно з трояндами накритими. Ось так тому і вдається. Я їх проріджую, як згідно однієї книги, яку я придбала, Вирощування різних рослин, агротехніка радиться, особливо, якщо це для продажу, для зрізу, але, звісно, що якщо хочеться для себе в тому числі виростити таку флористичну привабливу квітку великої, великого розміру, я вам спробую показати розмір, але це ще не все, це тільки початок, це тільки там другий чи третій день розкриття, вона буде більша набагато і вища. От, то рекомендується лишати чотири-вісім пагонів на кущеві, не залишати його загущеним, бо якби я не обрізала, там би було з добрий десяток, навіть більше. І, відповідно, ну, надщипувати. Тільки починають з'являтися бічні квіточки, так, пуп'янки, надщипувати, лишивши лишень одну центральну, і вести протягом всього періоду. Тільки з'являються бічні, надщипувати, надщипувати, тобто не те, що надщипувати, зовсім забирати їх, відщипувати, лишати одну центральну квітку, тоді вона буде велика, ну, пагін буде грубий, товстий, щільний, і квітка буде просто величезна. Я думаю, вони ще в мене десь будуть мелькати. Так, минулоріч я все-таки кілька собі зрізала. Як пощастить, до речі, щодо вирощування, буває таке, що вони, деякі сорти пізніше йдуть великоквіткові, затримуються десь там аж вересень-жовтень, а бувають роки, коли вересень дуже дощовий, і тоді фактично воно зігниває, або потім заморозки йдуть, втрачає декоративність. А ось ця краса в мене другий рік квітне ще влітку і повністю показує мені всю свою красу. Дуже багато мелькала минулий рік у відео в мене, я зафільмувала всі етапи розкриття. Ось і як довго тримається квітка, можна сказати, до безкінечності. В певний момент, особливо коли там перепади йдуть, якісь росяні ночі холодні, так, вона теж втрачає якусь свою декоративність, зовнішні пелюсточки починають загниватися, і все, і йде до спаду. Тому ось так буде мелькати. Зараз вона вже метр точно має, ця краса, ці пагони, і ось там ще буде, бачите, такі. Тут два кущі поруч посаджені, я полишала десь скільки, он, чотири на одному, на іншому п'ять, мабуть, пагонів. Буде, буде, буде ще. І точно розкриється ще жовта. І так, я їх обв'язала по периметру до агро, не до агро, а до арматури, щоб їх вітер не зваляв, бо та дуже було би шкода звалити таке. І, відповідно, якщо отаке вітер би зламав, я поставлю, він ще буде стояти. А ось на такому етапі навряд чи воно би мені розкрилось і збереглося. Тому ось така краса. Цікаво, що маєте з великоквіткових ви. Я ще маю бігуді, вона теж популярна, та хризантема. Буде цікаво послухати про ваші красуні. І ходімо до іншої краси жовтого кольору. Ось така краса, можна підловити, зловити, побачити неповторне поєднання теж, до речі, жовтих чорнобривців. І я дуже надіялася, що цей сорт чорнобривців розкриється мені, ну, десь от в районі Дня Незалежності, в районі свята чи то Дня Державного прапора. Ні, поки що не розкрилися. Це щось неймовірне, цей величезний сорт буде. Я вже бачу, який тут пуп'янок величезний. У мене в жодної троянди такого нема пуп'янка, і буде квітка. І ще й така цікава, якось воно, дивіться, розгортається по по бічних, так, чи обідку фактично пуп'янка, а в майбутньому квітки. Які цікаві пелюстки, подрібнені такі, дуже цікаві. І ось серединка, яка вже пускає бджілок до себе, вже приваблює їх до роботи. І як вони прекрасно виглядають з Lady of Shalott, а ще й цей сорт високий, поза метр. Тому е, пагони, які Lady of Shalott похиляє граційно, вони дуже прекрасно будуть поєднуватися. Правда, як, якщо щось лишиться на Lady of Shalott до того часу, але може щось інше ще доквітне. А так би вони просто прекрасно поєдналися по барві, дуже би було це гарно. А Lady of Shalott вона теж має, вона хоч і основний її колір все-таки помаранчевий, помаранчево такий абрикосовий насичений, але вона має жовтуватість, з основи жовтуватість, зовнішні пелюстки жовті, чи виражено так жовтуваті. Це було би теж дуже-дуже гарно. Ну і я показувала такий кущик. Треба подивитися, є в мене кілька сортів, написів, який саме це з них, я, може, точно і не скажу, але хоча б скажу ті, що жовті низькорослі. От тримаються, тримаються прекрасно. Теж жовта барва, дуже яскрава барва, звісно, навіть не на, не на фоні блакитного неба, а просто вона приваблює до себе і манить погляд. Все-таки жовта барва – це барва тепла, барва затишку, барва потамування емоцій, вгамування якихось там, ну, негативних або стресових емоцій. Я вважаю, як для себе, тим бі-, ну, принаймні для себе, що жовта барва, ну, має бути в саду. Не треба її боятися, я знаю, якісь є стереотипи, жовті квіти, щось там не, не, недобре, щось там несуть, але, ну, це, мабуть, що дуже стереотипи, якесь не варте до зважання. Ось так. Трішечки не вдалося показати саме те, що я очікувала, але є, є краса і буде точно ще мелькати ця краса. На жаль, аж один кущик зійшов тільки. І Lady of Shalott теж, звісно, що красуня. Е, заходить, або, можна сказати, на другій хвилі Anny Duperey, і там навіть видно в лівому куточку внизу відквіт. Е, вже відквітли, відцвілися квіточки, тому вже, можна сказати, не надто заходить, а все-таки квітне свою другу хвилю Anny Duperey. Е, кущ, шраб досить таки розлогий, е, ну, висоту досить компактний, гарний. Ось, і дуже теж прекрасно привертає увагу, поєднується з блакиттю і з блакитними. Я тут дуже очікувала ось синьоголовник, я посадила, бачите, досить близько. Він би, наскільки я бачила в інших людей, в інших наших квітникарів, що він все-таки мав би виростати, ну, хоча б метр, хоча б вісімдесят сантиметрів. І якби він так доріс, то це було би дуже гарне поєднання. І як хтось мені написав, знущання з себе так колюче посадити будяк біля колючих троянд. Колюче з колючим – це вибухова суміш. Ось, але, ну, так щось мені захотілося. Я не подумала аж про цей аспект. Але ось синьоголовник, як він прекрасно виглядає, ну він чомусь в мене не росте висоту. А може вони є різних видів, може є міні якийсь, Я, знаєте, навіть не дослідила. Купила, зраділа, що знайшла, купила. От очікувала, що буде гарно він тут поєднувати з Anny Duperey, а інший з Noir Désir. Ось, але ні, поки що не поєднується, <laughs> бо він десь внизу, а Anny Duperey он над ним, над ним росте. Тому так, блакитно-жовтого, на жаль, не вийде такого поєднання ні на кадр, ні вживу. Але є, як є. Є все ж таки жовтизна і яскрава ця барва, яка додає оптимістичних емоцій при спостеріганні її. Ну, Julia Child, яку я люблю спостерігати в будь-яку пору її квітування чи в будь-який етап, на будь-якому етапі розкриття, на будь-якому етапі суцвіття чи суцвіття, вона виглядає дуже гарно, вона показує різну, різні відтінки. Я цього року частину куща обрізала, а частину куща лишила от шипшинки з надією подивитись, як воно буде по, поєднуватись на кущеві. Скажу зразу, те, що я обрізала, воно догнало, тобто наростило нові пагони і догнало ті, що лишилися з шипшинками. І кущ вийшов не похилений, як я думала, не те, що похилений, а перекособочений. То частина нижче обрізана, частина не обрізана. Ні, все добре. Вийшло гармонійно, по висоті все прекрасно виглядає, ніяких перекособочень немає. Тому ось така Julia Child, і теж дуже пасує їй жовта барва, яка теж може бути, в принципі, розмаїтою і різноманітною, тому щоб не сісти ніде в осу і не стати в осу. Хотіла такий якийсь такий кадр зробити, як, як я задумала, блакитно-жовтий. Та Julia Child, Фрізія, до речі, теж дуже гарно виходить така на фоні блакитного неба. Жовтизна дуже-дуже-дуже гарно виглядає. Ну і Julia Child, вона ще тим е, славна, відома, що має відтіночки жовтої барви, і потім рожеваті з'являються, особливо в таку погоду, коли вже осіння більш пора підходить. Теж це дуже гарно на ній виглядає і гармонійно. Не знаю, як ще тут покрутитися. Ну ні, треба там окремо це все робити. Крутитися, присідати. Поки що кущ, не скажу, що весь вкритий, ще все ж таки попереду там буде багато квітування, щось вже відцвітає, щось он трішечки нижче квітне, затиснене. Ось, не все розкрилося і е, ще, ще попереду, я думаю, е, такий більш заквітчаний вигляд її куща ще попереду буде. Ось така краса заховала за листочками, але ми її виловимо. Теж пахне дуже ніжно, дуже приємно. Якраз на мій смак я таке люблю, такі пахощі.
Ну і хоч це не жовтий, але це Fireball, один з сортів чорнобривців, який точно з впевненістю можна згадати зразу, сказати назву. Квітнуть довго, то як не тільки вони, звісно, чорнобривці загалом квітнуть довго, тому і вони, мабуть, популярні в тому числі, посадив чи посіяв, чи посадив, хто як веде. Вони виросли, розквітли і тримаються, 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 потім ще й насіються, і полегшать, <laughs> може, життя наступний сезон, і трішки похилилася майори, трішки похилилися, вітер похилив одну, одну рослиночку, і вони тут взагалі поєдналися з чорнобривцями, і так чорнобривці показують тут таку палітру розмаїту, а ще майори приєднались, і ще більше появилося чи додалося он розмаїтої барви. Дуже гарний сорт, гарний кущик. Ще отак покажу. Ох, які помаранчеві, все, що тільки може бути. Відтінки різні, насичені, гарячіші, світліші, легші. Різні, різні. Ну і хоч, знову ж таки, це не чисто жовтий, але тут є жовта облямівочка, і це чорнобривці, і будуть якраз на завершення мого відео. Бо так, бо я ще хотіла от поговорити з вами. Цікаво, що у вас, які рослини, які квіти, точніше, асоціюються от з назвою країна. І от ви собі, я знаю, що дехто так робить, там сади світу, висаджує різні рослини тематично, так, по групах, і ну, от якісь рослини, звісно, що в нас асоціюються з певними країнами. У мене, звісно, тому я підійшла, оскільки є такий період наших державних свят національних. Так, я підійшла ще до чорнобривців, бо в мене точно чорнобривці асоціюються з нашою країною, з нашими садами однозначно. Я, до речі, не знаю, скільки я подорожувала раніше. Не пригадую, як за кордоном, чи я зустрічала ті чорнобривці, чи ні. Я тоді не звертала уваги на квіти, мені щось тоді не було таке захоплення квітами, не прийшов ще той період, тому тепер думаю, угу, була ж я в Нікітському ботсаду, скільки, двадцять років тому, і мені там таке ті троянди були, не троянди, зовсім там, хто знав, в якому класі школи, давно-давно то було, не цікавилась, а тепер думаю, ого, це би я точно знала, що я там бачила, а ні. Так само подорожуєш по світу, по ботсадах різних, от, і теж я якось не звертала уваги, які саме там квіти ростуть, чи є там ці красені, чи ні, але точно вони не тільки в Україні ростуть, не тільки для нас вони цінні. Буду дякувати вам за відгуки, що у вас, які квіти, рослини ви сієте, і от вони у вас точно асоціюються з Україною, з такими навіть, хай не з Україною, а з такими, що от мусять бути в нас, так, вони от наші там з давен-давен, з, з віків чи спокон віків, і ми їх сіємо, сіємо, і от вони приносять якусь ностальгію, спогади, може.
а, свої емоції, так, викликають, чи не свої, а викликають емоції певні з, з погляданням так, на них. От, буду вдячна вам за такі відгуки, дуже-дуже мені це буде цікаво, що мені ще треба досіяти, досадити. Ось так, буду радіти таким вашим відгукам і коментарям. Вам же ж дякую за увагу, дякую, звісно, за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!